Російська музика у дитячому парку розваг на третьому році повномасштабної війни з Росією. Ні, це не поганий жарт, а реальність у парку розваг «Уруру». Там діти та ті, хто прийшли з ними відпочити, були змушені слухати музику російською. Ба більше, пісня містила лайливі слова.
Если б не они, упал бы в землю градом. Мне было очень и очень была.
Цю пісню чули діти, поки грались на атракціонах. Обурена відвідувачка парку Юлія Мандзуняк звернула на це увагу та написала у соціальних мережах про інцидент.
Я була там разом зі своєю сестрою, якій всього десять років. На території комплексу грала музика країни-агресора, причому з використанням ненормативної лексики.
Коментувати Першому західному на камеру в Уруру про інцидент відмовилися. Кажуть, все пояснили у своїх соціальних мережах. Там і справді пишуть, що, цитуємо, наплужили, але вже провели службове розслідування та покарали винних.
Хочемо пояснити ситуацію. Працівник увімкнув канал з українськими піснями, а коли плейлист закінчився, то автоматично перемкнувся на інший канал і залунав цей дурнуватий трек. У зв'язку із напливом людей працівник не зауважив та не зреагував, тож відвідувачам довелося слухати цей відстій. Допис на офіційній сторінці парк розваг «Уруру» у Інстаграмі.